Які є практичні інструменти для виховання організованості у дитини? Виховання організованості у дитини – це складний, але важливий процес, який допомагає їй навчитися управляти своїм часом, справами та обов'язками. Організованість є однією з ключових навичок, що допомагає дитині впоратися з життєвими викликами, досягати успіхів у навчанні та розвивати відповідальність. Батьки відіграють важливу роль у формуванні цієї якості, і для цього існує перелік практичних інструментів, які можуть бути ефективними на різних етапах розвитку дитини. Одним із найбільш дієвих інструментів для виховання організованості є створення чіткого розкладу дня. Діти, особливо молодшого віку, добре реагують на передбачуваність і регулярність. Коли дитина знає, що у неї є певний час для навчання, ігор, відпочинку та виконання домашніх обов'язків, вона поступово вчиться планувати свої дії і краще розподіляти час. Наприклад, встановлення часу для підготовки до школи, виконання домашніх завдань та інших справ допомагає дитині усвідомити, що кожна діяльність має своє місце і час. Крім того, регулярність допомагає уникнути хаосу і стресу, пов'язаного з несподіваними змінами в розкладі. Важливо залучати дитину до створення цього розкладу, даючи їй можливість висловити свої побажання та пропозиції. Це не лише допоможе дитині відчути свою значущість, але й зміцнить її мотивацію дотримуватися встановлених правил. Наприклад, можна разом з дитиною створити розклад на тиждень, де будуть позначені основні заняття, а також час для улюблених ігор чи хобі. Такий підхід сприяє розвитку вміння планувати та організовувати свій час самостійно. Іншим корисним інструментом є використання списків завдань. Вони допомагають дитині зосередитися на конкретних справах й уникнути забування важливих завдань. Для молодших дітей можна використовувати прості списки з малюнками, які зображують, що потрібно зробити. Наприклад, зібрати іграшки, скласти одяг або підготувати речі до школи. Старші діти можуть самі складати списки завдань на день або тиждень, що допомагає їм краще усвідомлювати свої обов'язки та планувати час.
Важливо навчити дитину не лише складати такі списки, але й систематично їх переглядати і відмічати виконані завдання. Це розвиває почуття досягнення і підсилює мотивацію. Ще одним дієвим інструментом є організація простору, де дитина проводить час. Чітко організований простір допомагає дитині зосередитися на завданнях, а також швидше знаходити необхідні речі. Наприклад, можна створити спеціальні місця для зберігання іграшок, книжок, шкільного приладдя, де кожна річ буде мати своє місце. Це привчає дитину до порядку і зменшує ризик втрати або пошкодження важливих речей. Важливо залучати дитину до процесу організації простору, щоб вона відчувала відповідальність за його підтримання. Не менш важливим є розвиток навички самостійного прийняття рішень. Організованість часто пов'язана зі вмінням вибирати пріоритети та ухвалювати правильні рішення. Батьки можуть допомогти дитині розвивати ці навички, даючи їй можливість самостійно вибирати, які завдання виконувати в першу чергу чи як розподілити свій час. Наприклад, перед вихідними можна запропонувати дитині самостійно спланувати свої заняття, розподіляючи час між навчанням, іграми та іншими справами. Такий підхід сприяє розвитку відповідальності і вміння управляти своїм часом. Зрештою, виховання організованості – це не одномоментний процес, а тривала робота, що потребує терпіння і послідовності. Важливо не лише надавати дитині необхідні інструменти, але й бути для неї підтримкою та прикладом. Батьки, які самі демонструють організованість у своїх справах, є найкращими наставниками для своїх дітей. Завдяки використанню таких інструментів, як розклади, списки завдань, система нагород, організація простору і розвиток, навички прийняття рішень, дитина поступово навчиться управляти своїм часом та обов'язками, що стане основою її подальшого успішного розвитку.